Всім привіт! Слава Україні! Є тут Матвія таке поні. Поні може бути на продаж. Кого буде цікавити. Номер буде в описі, будете дзвонити, питати. Файне поні, він вже знімав там, показував. Який колір має. Каже, що хоче продати. Непогане, поні спокійне, возе верхи. Це його запрягали, так?
Ну, у бриці їхала там туди.
Ну, поні їхало в бричці, запряжне, спокійне.
Жере, жеребне, все як має бути.
Жеребна.
Є вид, вже є живіти.
Ну. А ну давай туди проведи її. Поні файна, деяку гриву має. Хвіст такий густий. Файна мати підрівньований. Цей колір такий цікавий. Нам трохи се поправило, було худше, як, як привезли.
Коні спокійно, не вдарений. Ну.
Файна деяку гривку має. Деякий перед. Кого буде цікавити. Знаходиться Івано-Франківська область. Село Тисменичани.
Ще ми зараз покажемо файного лошака теж на продажу.
Та зараз ще покажемо лошака він має.
На продажу.
Зараз покажемо, перше покажемо поні трохи. І смички трохи має.
Лошак теж. Ну. Лошак теж спокійний. А зараз ми покажемо.
Хвіст густий капець, та й грива густа деяка.
Ну, тепер
Файна. Скільки є років?
вісім.
Вісім.
<laughs>
Вісім років. А що кого цікавить таке поні, то можете дзвонити. Деякий зад має, непоганий такий. Та давай веди легонько туди.
Її звати Ромашка.
Називайся Ромашка. Файний такий непоганий. Вже ж треба вже десь на ріку покупати, ще познімати файно.
Ромашка. Ну, Ромашка файний такий.
Спокійно, давай десь. Я би вже верхи поплавав би.
Кого буде цікаво, дзвоніть потім.
Дзвоніть, приїжджайте, дивіться. Коні файні десь. Чи під сідло, чи навіть їздило в бричці, каже, що запряжне.
Воно так на відео виглядає.
Файний колір такий має.
Ну.
Ще його файно впрягти щось.
Ну таке на вигляд на відео таке величезне, таке як кінь, як лошук, а тут таке середнє, не таке велике. Не таке велике, як тоді. Деякі є такі величезні, ось село, то в нього був.
Файний колір має. Яблука трохи такі має. Давай, веди туди його. Та там. Ти її поселиш, так?
Ну,
Зараз приселиш і покажемо лошака. Маєш файного жеребчика.
Ромашка.
Що легонько.
Апа! Ну,
Де не боїться, ні косарки, нічого. Де хоч до що. Коні спокійний, файний.
якраз таке
Якраз комусь з кимось дітям.
Буковель, чуєш? Буковельському Яремчу якраз катати дітей лепше.
Ну.
Якраз люкса там п'ятий все.
Обернися сюди його.
Якщо кого буде цікавити, його поні є на продажу.
Файно.
Це якраз таке його поні для брички, що ні?
Що, давай заганяй.
То Яремчу
Стій, зараз покажемо лошака. Є наш такий жеребчик. Теж на продаж. Кого буде цікавити, дзвоніть. На вибір або поні, або жеребчик. Може бути в парі. Це теж файно, дивіться, який зад має. Зараз трохи поправити його.
вже пере.
Ну, два стій з ним стань.
Жеребчик спокійний.
Жеребчик файний, який зад широкий має. Вперед. Який перед має.
Дуже красивий.
Ну, непоганий такий. Хто би хотів собі. Номер буде в описі. Дзвоніть, вибирайте.
Покажи того ж. Який до нас проскакав.
Є ще такий кінь. Кінь привик дуже до лошака йде. Не можеш бігати за ним. Не можеш нагнати нічого.
Лошак теж спокійний, я зав'язав хвіст, все як має бути.
Деякі лисина файна, ну, передні ноги трохи білі так.
Він зав'язав хвіст, він спокійний, не вдарить, нічого. Не кусає, спокійний, все як має бути.
Тоже файний лошук.
Ну.
Що? Де він з собою?
Ти за ним, ну.
А він прискакав, а він хоче за ним. То не, він ще недавно до нас приїхав, а то ми пустили ходить коло нього. Але нічого, бай.
Привикли двоє капець на дворі так.
Не буде двоє вже раз.
Я собі пасу двоє. Давай пробіжися ним туди.
Ну так, так. Ну ще, уж. А жена того, що.
Є. Він як це називає? Ще ще не назвав його. Е-е-е.
Називайся Барні.
Як?
Барні.
Барні.
Така назва.
Кінь теж не який.
Як файний, все як має бути. Не вдари, не вкус, я зав'язав сам хвіст. Все як має бути. Барні, ба. Вейка стойка.
Ну.
Кого би цікавило.
Давай веди його туди.
Дзвоніть. То вже женемо їх пасти.
Ну, гони їх веселити. Ну, пробіжися з ним. Є!
То позовеш, то йде він за ним що.
Та ти, ти за ним все зарадить.
Ми би пробіглися, а він. А ну. Барні б'є. Б'є. Іде.
Кінь теж файний. Кінь теж продається, ні?
Ну я що не подивився.
А за ним вже хоче бігти.
Ба. Риба. Він за ним. Кого би цікавило. Лошак спокійний, не удари не вкус, я зав'язав хвіст. Все як має бути.
Що кого буде цікавить, дзвоніть.
Лошак такий великий.
Ну.
Ну, великий. Ще там.